Я вас вітаю, дорогі німці. Сьогодні ми з вами починаємо, продовжуємо, вірніше, тему з прийменниками. І ось у нас тема е, про автомобіль, я бачу. Що може бути неправильного з автомобілем? Значить, автомобіль їхав по заміській дорозі, не крізь через дорогу, а по заміській дорозі, так? І, відповідно, необхідно auf der Landstraße замість durch die Landstraße, я? Якщо діти граються на вулиці, получається auf der Straße, а не в вулиці, in der Straße. І нам кажуть, помітьте собі, auf der Straße, тобто на вулиці, завжди правильний варіант, незалежно від того, йдеться про сільську дорогу чи міську вулицю. Yes? Das Auto fährt auf der Straße. Він, машина їде по вулиці, а він іде auf die Straße, а він іде на вулицю. Получається так. Я, я вам це запишу в пі ді еф-файлі, як завжди. Ви ще раз продивитеся. Durch die Straße вживається, коли обабіч вулиці є будинки, паркани, дерева, і мається на увазі проїзд, прохід через усю вулицю до кінця. Der Bus fährt durch die Brentanostraße. Автобус їде крізь усю цю Брентанострасе. Якщо in der Straße stehen, spielen, кажуть, що німецькою це буде Situation, не треба це говорити, це калька з інших мов. А правильно, діти грають на вулиці, die Kinder spielen auf der Straße, діти грають на подвір'ї, die Kinder spielen auf dem Hof. У вузьких дворах, оточених будинками, можливо також im Hof, у дворі. Якщо йдеться про напрямок руху, можна вживати in з акузативом. Der Bus fährt jetzt in die Moltke-Straße. Автобус зараз в'їжджає на Молькештрасе. Або Er radelt in die Steinstraße. Він їде на велосипеді в Steinstraße. Форми дієслів, мої хороші, це fahren – їхати, er fährt, fuhr, ist gefahren і spielen – грати. Er spielt, spielte, hat gespielt. Ось у нас таке. Значить, я вам ще дам приклади для кращого розуміння. Ось німецькою. Das Kind läuft auf die Straße. Що це буде українською? Дитина вибігає на дорогу. Якщо wir gehen auf den Balkon, то ми виходимо на балкон. Якщо die Katze liegt auf der Terrasse, кішка лежить на терасі. Якщо die Kinder spielen im Park, то діти грають у парку. Якщо ich fahre in die Goethestraße, я їду на вулицю Гете. Якщо wir fahren durch die Altstadt, то ми їдемо через старе місто. Якщо auf der Landstraße darf man schneller fahren, то по заміській дорозі дозволено їхати швидше. Im Garten spielen die Kinder mit dem Hund. У саду діти граються з собакою. Корисна порада в тому, якщо можна стати на щось або рухатись по чомусь, ми використовуємо auf. Якщо йдеться про напрямок кудись, то це буде in плюс акузатив. Звісно, ми хочемо вправи на це. Давайте будемо ось жовтеньким виділена вправа. Давайте сядемо і зараз зробимо. Бажано, аби ви сіли, зробили зараз це самі, поставили відео на паузу і потім перевірили. Добре? Ну, давайте. Діти граються при гарній погоді в саду, а при дощі в кімнаті. Die Kinder spielen bei gutem Wetter im Garten, bei Regen im Zimmer. Дивіться, im – це in dem, замкнені простори або великі відкриті простори, як сад. Якщо він заборонив своєму синові гратися на, на вулиці, получається, er hatte seinem Sohn verboten, auf der Straße zu spielen, тому що на вулиці завжди auf, бо можна буквально стати на неї. Якщо, будь ласка, заженіть машину на подвір'я, то fahren Sie das Auto bitte auf den Hof. Це рух із напрямком auf плюс акузатив, den Hof. Якщо від вокзалу їдьте через вулицю Бетховена до Оперної площі, получається vom Bahnhof fahren Sie durch die Beethovenstraße zum Opernplatz. Durch означає проїзд через вулицю до її кінця. У дворі граються п'ять котів. Im Hof spielen fünf Katzen. In, im dem – це in dem. Тут йдеться про закритий простір, двір з будівлями навколо. Кілька старших чоловіків сидять у парку і грають у карти. Ein paar alte Männer sitzen im Park und spielen Karten. Це im, in dem парк є великим, відкритим, але обмеженим простором. Усі сидять на терасі на сонці. Alle sitzen auf der Terrasse in der Sonne. Пояснення ось таке, що auf тераса – це від... Я намагаюсь перекричати дітей, вибачте. Це відкрита площа, де ми фізично перебуваємо на поверхні. Я з ними поговорю після того, як завершу заняття. Я зараз їду на Schlossstraße на урок фортепіано. Ich fahre jetzt in die Schlossstraße zum Klavierunterricht. In плюс акузатив, in die – це напрямок руху до конкретної вулиці. Дивіться, узагальнення. In плюс датів чи акузатив, датів – це де, а акузатив куди? Це замкнені простори, кімната, парк, вулиця як місце призначення. Im Zimmer, in den Park. Auf плюс датів, акузатив, датів де, акузатив куди. Це відкрита поверхня, вулиця, тераса, двір як площа. Auf der Terrasse, auf den Hof. Durch плюс акузатив – це тільки акузатив, рух крізь, через, durch die Straße. А bei плюс датів, тільки датів, це обставини, умови, bei gutem Wetter. Ми будемо з вами завтра робити ще один день, здається, останній, якщо не помиляюсь, сьогодні дев'ятий, по нашому курсу е- марафону. А далі побачимо. Я е, підготувала вам сюрприз. До зустрічі, мої хороші, побачимося дуже скоро. Чекайте на пе де еф файл.